П'ятниця – саме час задуматись про те, як провести свій вікенд. І Guten Morgen, як завжди, вам у цьому допоможе. Суботнього вечора у Києві пройде довгоочікуваний концерт гурту «Океан Ельзи» у супроводі симфонічного оркестру. До програми лайву увійдуть вибрані композиції з усіх семи альбомів групи, а також треки з сольного студійника Святослава Вакарчука «Вночі».
Я світу дам нове життя.
Бажаєте англомовної альтернативи? Тоді нагадуємо про концерт гурту «Рольова модель». Суміш брит-попу, панку та року. Якість усього міксу маєте змогу оцінити також вісімнадцятого лютого.
And I don't wanna waste my time. Nothing in this world can make me cross the line.
У неділю в столиці відіграють концерт гурт Doug Patrick. Doug Patrick – це поєднання фолку з електронікою та роком. В їхній музиці колісна ліра, старосвітська бандура та ірландська волинка. Все це у поєднанні з ніжним жіночим вокалом. Також дев'ятнадцятого лютого відгримить Абба Шоу. Триб'ют-проект Абба Шоу – це оригінальний шведський продакшн, створений під особистим керівництвом учасників шведської групи. Це яскраве видовище передасть атмосферу концерту культової групи. Таким був наш перелік найгучніших подій майбутнього вікенду, який, сподіваємось, ви проведете справді незабутньо.